Ціни ростуть, а в гаманці порожньо. Саме таку скаргу чути з кожного куточку нашого міста. Тож давайте перевіримо, скільки коштів потрібно просто на їжу. І де дешевше – на ринку чи у супермаркеті? Вирушаємо на пошуки стандартного супового набору, ну і яблучок на десерт.
Да. Картопелька наша по 22 гривні, яблучка наші по 25, Голден теж по 25, Ріхард у нас 28, Чемпіон 25. Це яблучко у нас тут уже всі разом по 23, грушка по 60, морква наша по 25, цибулька наша по 15, бурячок 15. Капусточка наша по 18. Гарне яблучко по 28.
Тепер подивимось, скільки коштує м'ясо для нашого супчику.
Крылышки 90 гривен. Это плечо от крыла 85.
Угу.
Гомілка 80.
Угу.
Стегна по 90. Филе 160. Ну и чверть у нас по 70.
Угу. Цікаво дізнатись, що ж думають люди про такі ціни.
Цены на рынке очень большие. Старики получают по 2000 пенсии, а мясо по 200 гривен, по 200, по 250. Все дорогое. Невозможно, очень, очень, жизнь очень тяжелая. Что и морковка, и цибуля, и картошка, все дорого для стариков. Я не говорю за колбасу и мясо.
Отже, ви чули, пенсіонери кажуть, на ринку дорого. Можливо, супермаркет порадує нас своїми цінами. Цибуля 15,95, морква 13,95, картопля 26,60, фасована по 30. Капуста 14,95, буряк по 16,85. Перейдемо до м'яса. Куряче філе коштує близько 180 гривень за кілограм. Сказати однозначно, що на ринку або у супермаркеті дешевше, на жаль, неможливо. Тому, хто хоче зекономити, доведеться побігати. Але є люди, які без нарікань ставляться до цін. Що ви думаєте про ціни на ринках, у супермаркеті? Взагалі про ціни?
Ну, ціни попіднімалися Ціни попіднімалися, тому що зима, холодно і доставка.
Трошки голосніше.
Херсон окупований.
Ну, а взагалі ваша зарплатня вам дозволяє?
Ну, моя трохи дозволяє.
Тобто харчуєтесь повноцінно?
Ну, стараємось, по крайней мере. Харчуватися як можемо. Ну, не страдаємо, скажімо так.
У кожного з нас фінансовий стан різний, комусь дійсно дуже важко. Тому давайте не забувати про людей похилого віку та з обмеженими можливостями. Допомагаючи один одному, ми зможемо пережити ці скрутні часи. Аліна Ковальчук, Korabelov.info.